Попробуємо спавн поставити сюди. Щоб типа далеко не бігати. А тут там водяники лазить. Вау, звійте, красиво. Блин, круто, що це таке. А, бикбон. Можете прикрутиться таки, вот этих носит. Сюди попробуємо поставити. Ні, ну давайте попробуємо. Щоб типа тут відрожуватися. жотось. Сетвор спам, ось Блін, а це що треба писати самом, -мо. Це World Spawn. І сюди ставим. Тут бути. Є така собі ідея, але нічого страшного. Потім ми будемо це все переносити, ці спавни. О! Оце наше, до речі. Оце наше, оце ми. Це нам треба. Це нам треба.